Всім привіт! Сьогодні у нас буде друга частина про те, як із старого холодильника зробити інкубатор. Тут ми взяли профільну трубу сорок на сорок, оце вона ось, і такий невеличкий з неї зробили швеллер. Чуть-чуть стіночку оставили, невеличку таку. І вирізали два таких невеличких швеллера, щоб прикрутити посередині цієї рамки. Вже ми його брали на болти, а не на закльопки. Зверху і знизу прикручено на болти. Ну, такі невеличкі швеллерки. Ну, чуть-чуть так бокову стіночку трошечки там пару міліметрів оставили. А оці полоски, що були з неї, ось, що з одної сторони полоска з цієї профільної труби, що з другої, вони будуть соєдиняти між собою лотки. Посвердлили дверки на десять міліметрів, на сімнадцять сантиметрів одна від одної знаходяться. Так само тут, у цих швелерках, таких, що з труби вирізали, сімнадцять сантиметрів від низу до першого, от, де свердлили, і тут поварювали на десять міліметрів такі пальчики невеличкі. І через сімнадцять сантиметрів другий, через сімнадцять сантиметрів третій, і ще сімнадцять сантиметрів четвертий, і через сімнадцять сантиметрів тут зробили дирку. Тут буде підключатися поворотний механізм. Зверху напротив тут пальчик іде з, з другої сторони, один, другий, третій, четвертий і тут п'ятий. І буде в нас п'ять лотків в цьому інкубаторі. Кожний лоток, ну я ще не знаю, скільки буде влазити. А це отут чотири пальчика з, з другої сторони один, другий, третій, четвертий, а п'ятий тут отвір зробив, і сюди буде підключатися поворотний механізм. Оці полоски, що одійшли у нас із профільної труби, ми теж через сімнадцять сантиметрів одна дирка, друга, Третя, четвертя, п'ята. І тут одріжеться верх, де п'ята дирка там відмічено. Ось отак одріжемо. І це буде між собою кріпитися лотки, щоб вони не грали. Ну, це вже я наступне відео буде, як воно між собою крепиться, все буду показувати. А тут поки оце скільки сьогодні я успів зробити, оце показую, яке воно буде. Все це воно буде вставлятися в холодильник сюди. Зараз ми його вставимо. О, це воно сюди вставляється. До кінця не вставив, потім вставиться. Роз-, розмір тут получився у нас. Зараз поміряємо. тридцять три сантиметра приблизно. Лоток треба робити на два сантиметра менше. Це вийде лоток тридцять один сантиметр. Це старий, дуже старий холодильник, ще саудеповський. Я робив із нордовського, то тут виходить розмір аж на нордовських холодильниках я робив, це тридцять дев'ять сантиметрів виходило оця рамка. І на два сантиметра менший робив лоток, щоб воно було йому як повертатися, бо він повертається тут так в одну сторону сорок п'ять градусів, а потім повертається в другу сторону на сорок п'ять градусів, щоб йому було як ходити тут. Лоток робиться на, на два сантиметра менший за саму цю рамку. Ну, я буду робити, тут буду показувати. А тут вийшло у нас зараз ширина. Та де ви не можу ніяк поміряти. сорок чотири сантиметри. Ну, воно треба буде міряти вже по цьому. Оце сюди буде от на, на ці пальчики надіватимуться лотки на один, напроти другий. І оце розмір між ними тут у нас виходить.